Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні пропоную приготувати неймовірно смачний гарбуз, який за смаком схожий на манго. Лимон очищати не треба, тільки помити, обсушити, обрізати кінчики і теж нарізати кубиками. Якщо в лимоні є зернята, їх треба позбутися. Саме цитрусові придають нашому гарбузові ніжний та звабливий смак манго. До речі, на моєму каналі є відеорецепт баклажани зі смаком грибів. Це теж дуже смачно і оригінально. Отже, всі складники нарізані. Додаємо триста грамів цукру, п'ять грамів лимонної кислоти. Все треба гарно перемішати.